Ліна Костенко "Доля". Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівень не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відгорнулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму, ти собі затям, сказала вона суворо, за мене потрібно платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.